Прилетіла новина. Кабмін призначив ще трьох заступників міністра оборони: Гаврилюка, Гайдера, Клименкова. Так, ну ми всі чекали, ну можливо не всі, ну але значна частина української волонтерської, журналістської, експертної спільноти, так би мовити, що з'явиться і ваше прізвище. Не так сталося, як гадалося. Загалом якась така не до кінця була історія з призначенням чи з пропозицією для вас долучитися до команди виконавчої влади, так, у Міністерстві оборони. Ну і, відповідно, хотіли би вас розпитати про якісь свіжі новини з цього напрямку. Чи зустрічались ви з новим міністром оборони Умеровим, так, чи була якась пропозиція і загалом, чому, на вашу думку, що могло стояти за цією, наприклад, інформаційною кампанією, яка намагалась вас дещо піддискредитувати? Безуспішно, ну але.
Ну, що хотілося б сказати? Перше, це я, чесно кажучи, скажімо так, задоволена тим, що процес хоча б пішов, що почались призначення. А Гаврилюка особисто знаю з 15-17 років. Це людина, яка тоді очолювала службу тилу, дуже компетентна, дуже досвідчена людина. Тобто в мене тут по цьому призначенню взагалі немає ніяких питань. Я вважаю, що це дуже правильне призначення і це дуже достойна людина. Тобто цю людину я знаю з 15-го року. А стосовно інших заступників і їх функціоналу, поки я не розумію, чим вони будуть займатися, я не розумію їх функціоналу, і мені здається, поки що Міністерство оборони ніхто цього не розуміє. Не здається, я маю таку інформацію.
Угу.
Це друге. Що стояло за дискредитацію? Ну, не я ж перша сказала, що мене, скажімо так, є пропозиція стосовно мого призначення.
Ні, з'явилася інформація, так, вона запустилася кимось, ну, всі ті, хто за вас, почали з оптимізмом це діло сприймати, а ті, хто проти вас, почали накидувати, так би мовити, всякого, всякого болота.
Да, так в тому і справа, що вони пішли на випередження, розумієте, <laughs> почалась дискредитація.
Mm.
А до чого вона привела? Ну, що можу сказати? Мені здається, ні до чого, тільки до того, що в мене було більше етерів, де я змогла висказати свою думку, і я постійно закликала міністра оборони призначити заступників, бо всередині міністерства всі процеси застигли, а під час війни така ситуація просто неприпустима. Що буде далі, будемо дивитися, тому що, ще раз кажу, що я не знаю цих людей, не знаю, чим вони будуть конкретно займатися, не знаю, яка їх буде політика і кадрова, в тому числі на рівні департаментів, начальників департаментів, їх заступників. Якщо піде така масова ротація кадрів, то можемо втратити хороших, достойних людей і скажімо так, знову ж таки, це зупинить якимось чином роботу по забезпеченню армії. Далі будемо дивитися далі.
Дивіться, а ви розумієте логіку призначення нових міністрів, нових заступників міністра оборони?
Ви розумієте, що з
Ну, тут йдеться, власне, про концептуальну логіку. Так, надійшла інформація, що американці зараз намагаються активно допомогти нашій теперішній системі влади самоочиститись. Зокрема, ми прочитали, ознайомились, так би мовити, з їхніми пропозиціями щодо реформування і щодо можливих, так би мовити, прикріплених американських експертів, які би мали можливість там впливати на ті чи інші рішення, там з якимись порадами, від яких не варто відмовлятися. Ну, я так трішки перекручую, але в будь-якому разі. І, можливо, є інформація, як би ця модель би могла працювати в Міністерстві оборони.
Ну, поки ми цього не бачимо, да, є дорожня карта, яку нам вказали наші партнери, і вона дуже чітка і дуже, скажімо так, дуже чітка і дуже з такими червоними лініями. Да? От мені здається, що ми підійшли до цієї лінії, коли наші союзники можуть нам сказати, або ви робите так, як ми хочемо, або не хочемо, щоб стати нормальним демократичним суспільством. Да? Або ми просто перестаємо вас фінансувати. Це досить така, скажімо так, серйозна ситуація, тому що і до цього потрібно дуже серйозно відноситись, і тому що ми самі цю війну не витягнемо ніяк і ні за яких обставин. Тому ця дорожня карта має бути, і ми маємо її дотримуватись. Питання в тому, чи буде дотримуватись її діюча влада, тут питання таке, будемо спостерігати. Що буде відбуватись в Міністерстві оборони, поки на сьогодні, ну, на сьогоднішній день, сьогодні ми дізналися про призначення, і поки нічого не відбувається. Будемо дивитися далі. Я не хочу нічого поганого говорити стосовно призначень. Я так розумію, це люди, які добре знайомі міністра оборони, це його якісь, скажімо так, чи співробітники, чи навіть друзі. Будемо дивитися за їх діяльністю і потім будемо щось коментувати. Тобто зараз коментувати, чи правильно це, чи неправильно, ну, не приходиться. Але є процеси в Міністерстві оборони, які зараз заблоковані, і це дуже серйозна ситуація. І я дуже сподіваюсь, що найближчим часом ці процеси будуть розблоковані, і ми перейдемо в нормальну роботу, як і має бути, як ми працювали, і будемо забезпечувати Збройні сили всім необхідним. Бо зараз на кону, наприклад, найближчим часом торги по харчуванню на наступне півріччя, і це дуже серйозна історія, тому що, як ми пам'ятаємо, Коли ми тільки вийшли на Прозоро з першим запуском харчування, ми мали 60 позовів. Тобто це, я думаю, буде така ж сама ситуація, бо сама велика стаття видатків по тиловому забезпеченню саме по харчуванню. І потрібно зайти в процедуру вже десь в середині жовтня, тому що, щоб вийти в грудні на підписання договорів і на взяття їх на зобов'язання в казначейство, щоб з 1 січня була забезпечена армія харчування.
Пані Дано, сьогодні, до речі, рівно місяць відколи так Олексій Резніков покинув посаду. А мене цікавить питання от цих курток. Так, закінчилося вже розслідування, на якому воно етапі? Підтвердили чи не підтвердили? Була там корупційна складова? Бо, власне, от ці звинувачення в корупції була одна із причин, принаймні офіційно, чому пан Резніков змушений був піти з посади.
Давайте так, куртки були, куртки потрапили в Міністерство оборони, на жаль, їх ще лишилось 157 тисяч, і, на жаль, вони будуть видаватися взимку нашій армії. Чому я кажу на жаль? Тому що вони прийняті не по стандартам ТУ, які затверджені Міністерством оборони щодо зимового одягу, вони прийняті по робочому взірцю. На жаль, я вже починаю отримувати з полів фото курток, фото штанів, і я бачу, що це турецькі. На жаль, наша армія буде отримувати ще це, скажімо так, не дуже якісну продукцію, на жаль. Але ті півмільйона курток і штанів зимової форми, які ми проторгували завдяки тому, що зекономили на харчуванні, вони приймаються згідно ТУ, приймаються згідно еталонного взірця, і вони належної якості. Щодо ситуації, в яку звинувачували Олексія Резнікова, чи була там корупційна складова, скажімо так, я зразу дистанціювалася від цього процесу, поясню чому. Тому що процесуально це тупікова ситуація. Бо одна сторона цього процесу – це засновник фірми, який завозив цю, скажімо так, цю форму, він знаходиться в бігах, де йому висунута підозра. Інша сторона цього процесу – це Шаповалов і Хмельницький, які підписували договори зі сторони Міністерства оборони, заступник екс-міністра Резнікова і начальник департаменту державних закупівель, вони знаходяться під тайною слідства. Поки їм також вручено вже по 3 підозри, наскільки я знаю, і поки таємниця слідства не закінчиться, згідно нашого кримінально-процесуального кодексу, ніякої інформації ми не отримаємо. Тобто юридично ця ситуація тупікова. Що ми маємо? Ми маємо неякісний одяг, який є ще на складах Міністерства оборони і буде видаватися взимку, на жаль.
Пані Дано, яка зараз ситуація з КБ «Луч»? Так, свого часу це була гучна історія, ну і були сигнали, що нібито вдається подібні історії якось так, знаєте, схилити до позитиву. Що зараз в тому напрямку?
Це ситуація, яка стосувалася не лише КБ «Луча», це ситуація стосувалася всього військово-промислового комплексу. Це був висновок Держаудиту, де прибуток всього військово-промислового комплексу, і не тільки, і тилового забезпечення, був визнаний як збитками держави. Що вдалося? Вдалося протягнути через Верховну Раду постанову, за яку проголосувала конституційна більшість, і згідно цієї постанови Кабінет міністрів повинен врегулювати цю ситуацію вже на своєму рівні. Але, ви знаєте, мені вдалося протягнути цю постанову. Дійсно, це було дуже складно і це було виснажливо саме для мене, тому що я, чесно кажучи, поки я протягувала, там 3-4 дні просто не спала і дуже переживала за цю ситуацію. Але, знову ж таки, ця постанова прийнята і під нею потрібно, щоб працював Кабмін. Поки зі сторони Міністерства оборони ніхто не вийшов на Кабмін з цим питанням, не підіймав це питання, а це питання має бути піднято. І, до речі, можу сказати наступне, на КБ «Луч» знову прийшов Держаудит.